Я стільки разів про це розповідала, і все одно це тяжко. Мені, коли всі розповідали, що почнеться війна, я їм кажу: ви з глузду з'їхали, 21 рік, яка війна? Ну, про що ви говорите? Зараз відкриті там медіа і так далі. Ну, це неможливо просто. Я не вірила максимально. Тобто мені про це говорили друзі, да, там писали, там, що ти робиш, збери там тривожну валізу. От, але буквально 23 числа ми їздили в Вовчанськ, в столярний цех, забирали там деякі замовлення на заготовки. І коли я побачила ці величезні дуже машини, там, да, блокпости і так далі, в мене серце просто вискокувало. Ну, от настільки мені просто було погано. Ми приїхали в місто, пішли з чоловіком в банк і зняли просто всі заощадження, які у нас були. Я йому кажу так: може, я і псих. Ну, якщо нічого не буде, покладемо назад. Якщо щось буде, то це наша фінансова подушка. І коли 24-го почались вибухи, а ми живемо на ХТЗ ближче до прольоту, ну, тобто на край міста, це було дуже гучно. Я просто вскочила на дивані, стоячи, кажу, що це таке? Чоловік каже, почалась війна. Я встала, в комоді взяла обручку з Благовіщенського собору, це був мій оберіг. Дуже спокійно зайшла до дитини в кімнату, розбудила її, а вона півночі працювала, вона студент, ну, от, і дуже багато роботи. Я її розбудила, кажу: Марусь, тільки не лякайся, почалась війна, і нас бомблять, і це ракети, тому візьми речі, які ти одягнеш, і йди у ванну одягатись. І вона дуже спокійна. От вона максимально спокійна була, вона все це взяла, пішла, ми з нею стоїмо в ванній, голі одягаємось. І я бачу, як вона плаче. І без жодного звуку. І коли я виглянула в вікно, люди викидали свої речі у вікно, ну просто щоб швидше, тому що ліфти були вже вимкнені. А потім вибігали з дітьми, сідали в автівки і їхали. В під'їзді у нас просто жах якийсь був. Це от ріка людей, яка біжить з тваринами, з дітьми за руки, вони вибігають.
Багато хто пішов в підвали. А я стою біля дверей квартири, ми живемо на першому поверсі, тобто всі через нас проходять. Кажуть: «А ви що будете робити?» Я кажу: «Я нікуди не поїду, тому що 14-й рік в мене був, я вже їхала. І тільки коли я зрозумію, що ось біля будинку стоїть танк, мабуть, ну, тобто я не знаю, що б я робила, але ми нікуди не їздили. Взагалі. В мене так багато волонтерської діяльності, що я не знаю, з чого сказати. Мабуть, з перших днів, тому що коли люди зайшли в підвали, підвали були не обладнані, холодні і так далі. І мій друг, партнер, мій найближчий, я не знаю, як це сказати, просто мій брат, подзвонив мені ввечері 24-го і спитав, чи багато людей в підвалі. Я кажу: «Ну, близько 300. Холодно, холодно, що потрібно?» Я говорю: «Я не розумію. Піддони потрібні?» Так. І він зранку 25-го, уявляєте, да, що було 25 лютого? Через це місце він привіз просто повну машину піддонів, ізолону, полістирола, пінопласта, і ми віддали це в підвали, і люди там облаштували більш, ну, тепле середовище. А потім я возила продукти харчування, тому що були закриті магазини. Звісно, потім магазини відкрились, але були закриті аптеки. Тому я збирала списки, і Вася мені возив, і інші друзі з інших міст возили ліки. Уявляєте, привозять тобі такий ящик, да, а ти потім це розподіляєш, кому що було потрібно, хто скільки заплатив за свої ліки. Да? Ну, це по комплексу. Потім тварини, потім, ну, коротше, дуже багато. З квітня місяця я займаюся допомогою ЗСУ. Весь час, постійно, це і збір донатів, і, ну, коротше, дуже багато всього. Закупівлі знайти було таке, що я працювала з міжнародними фондами, і вони сказали, що так, ти не фонд, а взагалі ми возимо тільки з фонду на фонд. Але ми бачимо все, що ти робиш, і вони возили під моє чесне ім'я багатотонниками, тобто 10 з перегрузом. Ми це все приймали на склади друзів, які нам надавали безкоштовно, розподіляли, а потім віддавали бригади. В мене, ну, було 18 бригад військових, яким ми допомагали. Ну, а потім, як тільки створився Добробат, і ми познайомились з Павлом Філіпенко, моя основна волонтерна діяльність – це все ж таки відбудова міста. Це небезпечно, ми декілька разів попадали під обстріли.
От. Да, коли повторні обстріли. Саме перший раз, коли це з нами відбулось, ну там, да, повторний обстріл, це був приватний сектор на Клочківській. І ми навіть чули, як летить цей КАБ, ну, тобто це такий характерний дуже звук. Ми всі з раціями об'явили, що всі там ховаємось, там під насипи, там хтось за будинки, падаємо. І я чую, як працюють вночі, приватний сектор, тишина, нічого не видно. І я чую, як працює шурупокрут. І я вискакую на дорогу з насипу отак от. І ору просто от скільки вистачає голосу, добробат, всі в укриття, і в цю секунду прилітає КАБ. І потім наші кажуть: та тільки от лежала тут, дивимося, вона на насипі, ти взагалі нормальна. Але мозок інакше працює в ці моменти. Мені дуже було важливо, щоб вся команда була в укриттях. Ми входимо в групу швидкого реагування. Тобто, як тільки дозволяє ГСЧС, і там безпечно з точки зору там загасили пожежу, да, або зняли там небезпечні плити, то тоді виступають вже волонтери і комунальники, і без цього дозволу приступати до робіт не можна. У нас інколи буває так, що прильот, там, наприклад, там, об 11 вечора або о 12, і ми розуміємо, що це дуже масштабно там, і так далі. І чекаємо на телефоні виклику. От буває, що нас визивають о 2-й ночі. І ти не лягаєш спати, тому що ти просто прошляпиш цей дзвінок. Я виїжджаю на всі прильоти, на які нас визивають. У нас бригада майже всі будівельники. Тому ми такі дуже потужні. Ми вміємо робити те, що не вміють робити інші. Тому що люди прийшли допомагати за покликом серця, але якщо в тебе вивалене вікно, яке ну, там якось висить отак, мої хлопці знають, де підкрутити, що поправити, щоб воно навіть функціонувало. У нас було таке, що ми проходимо, а поряд там лежать балконні двері, да, розтрощені. Кажуть, що робити? Я говорю, просто зашиваємо там ОСБ і все. Вони кажуть, так, іди погуляй, потім фото покажемо. Показують, і воно працює. Тобто зробили кутки з ОСБ, тут прикрутили, там склопакет вставили, і воно працює. І людина може користуватись балконом. Так що, от якщо взяти команду, ми можемо все. У нас є висотники, є навіть одна людина, у нас це на безопорних основах вона працює. Ну, тобто в польоті. Я сама щаслива людина на світі.
Це моя дитина, дуже розумна, дуже фахова, з таким фундаментальним відношенням до того, що вона робить. Ну, трошки про неї. Вона, виходить, закінчила 9 клас в Корону, да? Поступила в Корону, в технікум на архітектуру, закінчила уже під час війни. Знаєте, як вона робила креслення? Тому що небезпечно, вона лягала на підлогу, в мене навіть є фото, там, де вона лежить на підлозі і робить креслення, тому що уроки ніхто не відміняв і ніхто не спитав, можеш ти, не можеш. Тобто все йде за графіком. Ну, це абсурд якийсь. Ось в березні, в квітні вона займалась, лежачи на підлозі, у ванні, в коридорі, вона робила уроки. І коли вона закінчила з відзнакою технікум, їй пропонували поступити за кордон в архітектуру. Вона сказала: я вчитись буду тільки в Харкові, тому що якщо всі будуть поступати де безпечніше, то Харків просто залишиться без учнів. А це значить, що закінчаться робочі місця вчителів і так далі. Вона поступила в Бекетова. Я цим дуже пишаюсь. То в мене чоловік, який повністю мене підтримує, виїжджає зі мною на всі прильоти, якому байдуже, чи готую я, чи ні, тому що там нас погодують. Ми працюємо за їжу. Ну, це так, секунда гумору, але ми дихаємо і живемо в одному напрямку, і у нас взагалі немає сперечань. В мене дуже-дуже крута команда, класні друзі. Я дуже щаслива людина, незважаючи на війну. І я хочу сказати, що така сильна волонтерна спільнота, вона тільки в Харкові. Знаєте, чому ми так потужно боремось? Ми всі відчуваємо себе вільними в своїх рішеннях, в своїх прагненнях, в тому, що ми робимо. І для мене це важливіше, ніж бути у владі. Я на своєму місці, я тут щаслива. Чи буду я там щаслива, я не знаю, я не хочу пробувати. Ми не тільки гарячі прильоти, у нас є такі проекти, як там, то багатодітним сім'ям ми зробили ремонт. Зараз у нас ремонт квартири військового після ампутації, після двох ампутацій ніг. Держава виділила квартиру, в якій неможливо жити. Ну, от прям від слова взагалі. Ми зараз її ремонтуємо своїми силами безкоштовно. От, він купує матеріали, Ми робимо список матеріалів, він їх купує, а ми з них робимо ремонт. Це теж дуже, я вважаю, сильна допомога. Колись в мене про це питали, і я тоді думала багато, як я це відчуваю. Я ось відчуваю, що Харків – це моя дитина, яку зараз б'ють і ображають. Тому я за нього просто готова порвати. Це коли в мене питають, чого ти не виїдеш. Ладно, зараз. Я вважаю, що зараз ще можна жити. Раніше, ну там, 22-й, да, наприклад, рік, це прям просто мені всі там дзвонять з інших міст, з інших країн, кажуть: виїжджай, що ти там робиш? Я кажу: ти би кинула свою дитину? От і я не кину. Ну просто в мене, я навіть не розглядала жодної секунди, жодного разу, що я кудись поїду. Коли мені в 22-му році, в квітні, ми вийшли на вулицю подихати, там стоїмо, там перші сонячні лучики, і до мене підходить сусід і так пошепки каже: давай, типа, вали, тому що скоро тут зроблять Маріуполь. Я говорю: ну зроблять Маріуполь, буду тримати Маріуполь. Ну, я кажу про себе. Але мені дуже хотілося вивезти дитину, я за неї дуже боялась, особливо після того, що ми побачили, що коїли ці нелюди в Бучі. От мені дуже хотілося заховати дитину. Я її відправила влітку. Накануні контрнаступу я її відправила, так і з Харкова. От, і це мені дуже сильно розв'язало руки. Вона потім повернулася, вона сказала: я не буду жити не в Харкові, але мати вже було не зупинити. Я б хотіла бути як Росомаха, потужною і з можливістю відновлюватись і залишатися в тому ж стані здоров'я і сили. Да? Оце от прям мій супергерой. Да. Я не знаю, я про це не думала. Для мене точно взірець – це моя дитина. Я дуже її пишаюсь. Я не знаю, де беруться такі діти з таким відношенням до життя, до людей, з такою точкою зору, з таким мисленням дуже масштабним. Я точно не була такою в 20 років. І це мене просто вражає. І я розумію, що діти, які зараз народились у війну, живуть у війну, там, у котрих там військові батьки або волонтери батьки, ми ростемо інше покоління взагалі. Це так круто.
Мене вражає не те, як я живу і як живе моя команда. Мене вражає, чому так не роблять всі. Як би кожен виліз зі своєї бульбашки, трошки більше робив. Я не кажу, так важко працювати, допомагати, як ми. Да? Ну, давайте чесно, у всіх є свої там обмеження по здоров'ю і можливостям, і там фаховості або розумінню ситуації. Але ну, там та ж допомога ЗСУ. Да? Якщо там в 22-му році я на автівку збирала місяць, то зараз донати взагалі стоять. Ну, от просто вони не збираються. Мрія? То в мене одна мрія, щоб війна закінчилась. А далі ми розрулимо. От дуже хочеться, щоб діти жили дитячим життям. Дуже хочеться, знаєте, як раніше, от ти гуляєш, і ти просто гуляєш, ти дихаєш. Коли ти лягаєш спадки, ти розумієш, що вранці ти там поїдеш на роботу, але там вихідний, або ти там на озеро. Ну, щось таке дуже просте, побутове. А зараз в мене цього немає в житті, тому що навіть от там, да, в мене там на тому тижні було весілля, я навіть не поїхала у весільну подорож, тому що я не знаю, як можна поїхати з Харкова. І мене чоловік вмовив, що ми поїдемо, давай так, ну там, щоб через 1,5 години бути в Харкові. Ну, от так от я можу собі дозволити поїхати. Ну, принаймні, це моє таке відчуття. За дитину боюсь, звісно. От прям дуже боюсь. От прям в 22-му році, в квітні, коли там оце про Маріуполь, Бучу і так далі, Боже, я прокидалась вночі, мені такі жахіття снилось, тому що там начитаєшся телеграму, да, я дуже боялась, що її хтось образить. Зараз, коли прильоти, я дуже боюсь, що до неї прилетить. Ми були свідками, коли після прильоту, там, да, от на Одеській це було, коли уламком скла людині перебило там артерію, вона просто померла. Просто від побутового скла. Тобто навіть не осколком, не від ракети, але внаслідок. І от, звісно, я боюсь за дитину. Сама містична історія у нас була, коли ми працювали на Малоданилівській громаді і зашивали гуртожиток п'ятиповерховий, дуже багато вікон, от просто 5 поверхів і в хлам. І до нас підходить голова Малоданилівської громади і каже: у нас на питомнику знесло дах. Ви можете зробити? Я кажу: можу, звісно, давайте ми закінчимо з вікнами, а це, ну, там трошки подаль. І підемо вже тоді к тваринам. Ми працюємо, зашиваємо буквально останні вікна. Я кажу, що, ребята, зараз підемо допомагати тваринам. Прилітає по Гагаріна Левада. Я кажу голові, що ви вибачте, ну, жителі важливіше, до тварин ми повернемось, коли там закінчимо. Збираємо команду, сідаємо в автівки, виїжджаємо і прилітає в той питомник, де ми повинні були працювати на даху. От просто ми розминулись, тобто ми туди, а вона сюди. Це була просто містика. І саме після цієї ракети я зрозуміла, що я живу сьогодні, тут, зараз, і я буду прямо от сама щаслива людина на світі. Я хочу її бути, хай це буде один день, хай це буде 3 дні, хай це буде до останку життя, але от прямо сьогодні. І саме після цього ми сіли з чоловіком, поговорили і прийняли рішення, що ми розлучаємось. Сама страшна історія, знаєте, вона не страшна, вона просто важка. Коли приїжджаєш на відбудову, а там немає половини під'їзду, да, от просто куска дома немає. Працюють ГСЧСники, тушать пожари, і ми зашиваємо ці вікна поряд. Звісно, на цю локацію не пускають, але ж поряд теж у людей вікна полетіли. А повз нас носять і носять чорні пакети. Оце дуже важко, коли ти розумієш, що там, де ти працюєш, допомагаючи іншим, загинули люди. Ось це саме важке, так.